Борщ. Жили собі тато з мамою і мали донечку й синочка. Доню звали Олеся, а сина Івась. Доня була вже школярка, а синок маленький. Хороше, розумне хлоп'я, чубчик у нього білявий, тільки ж на лихо дрібне та худе та бліденьке. Батьки вже і так, і сяк клопоталися, нічого не помагало. Коли це одного разу зайшла до них знайома знахарка, що розумілася на різному зіллі. Подивилася на Івася, похитала головою. Знаю, каже, як вашій біді зарадити. Треба, щоб зібралися сім мудрих лікарів, а восьмий такий собі. Та й дали Івасеві кожен свого ліку, тоді він поправиться. Почувши таке, тато з мамою ще гірше зажурилися. Це ж стільки пігулок дитині ковтати, аж від восьми лікарів. І Олеся засмутилася, вийшла на город, сіла на межу коло бурякової грядки. Де тих лікарів узяти? Мовила вголос, задумавшись. Мудрі то ще знайдуться, але хто признається, що він такий собі лікар? Еге ж, я й справді мудрий лікар, а не який-небудь, відповів хтось Олесі. Глянула вона, аж то буряк червоний, стоїть гордовито, листя в боки, чуб кучерявиться. Я, каже, добрий і на рани, і щоб не болів живіт, я вже не одному недужому поміг. Маєш тобі, лікар у нас на городі, здивувалася Олеся. Я теж мудра лікарка, я лікую від різних хвороб, почулося з іншої грядки. То капуста не втерпіла, що її не хвалять її. От і друга знайшлася, зраділа Олеся. Чи тут часом немає ще й третього лікаря? Як нема? Відгукнулася морква. Хіба хтось краще за мене полікує очі? Звісно, ні. А я гостра, як ніж, тому болячки мене бояться, виткнулася й цибуля. У мене навіть лушпиння помічне, обізвалася квасоля. А про мене забули, я лікую й сира, й печена, похвалилася картопля. Перелічила Олеся, вже їх шестеро. А сьомою буду я, Петрушка, пролунав тоненький голосок із зеленої грядки. Я й недуги долаю, і красуням помагаю, їхні личка хороші вибілюю. Ось і є мудрі лікарі, втішилася Олеся, якби ще знайшовся такий собі. І вона роззирнулася по городу, аж за тин подивилася. А за тином на узліссі виріс гриб-боровик, шапка, як тарілка.
Візьміть, каже, і мене до гурту. З мене лікар не вельми вправний, та зате як страву присмачу та припахчу, то й не дуже їстиме. Чудово, заплескала в долоні Олеся. Є і восьмий такий собі лікар. Ходіть но зі мною в хату. Побачила її мама та й питає: що ти, Олесю, принесла? Хочеш, аби я борщу наварила? А зваріть, мамо, будуть ліки для Івася. Мама й заходилася варити. Накришила буряка, то лік перший, налущила квасолі, то другий лік, додала моркви, капусти, картоплі, петрушки, засмажила цибульки, от і є сім ліків. А з гриба боровика лік не дуже, зате ж пахощі. Покуштувала. Солі саме враз, бурякового квасу досить, вкину ще червоного перцю трішечки, одну дрібочку, та ще сметанку білянку, ось і готово. Аж тут хтось у вікно. Стук-стук. Хто там стукає? Я дощ, ви для мене смачного борщику зварили, бо він мені пахне аж у хмарі. Винесемо й тобі, якщо полєш грядки, сказала йому мама. Це я вмію, зрадів дощик і затанцював по городі. Тим часом Івась умостився за столом. Дайте, мамо, й мені борщу, того, що за ним дощик прийшов. Мама подала. З'їв Івась ложку борщу, ліва щічка порожевіла. З'їв другу, права зарум'яніла. Виїв усю миску та й засміявся. Бо як не засміятися, як не подущати від хорошого, червоного, здорового борщу.